Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює багатьох українців за кордоном. Як правильно рахувати дні безвізу, якщо у вас є тимчасовий захист у країнах Європи? Якщо ви виїхали через війну і тепер живете в ЄС, вам точно потрібно розібратися в цих правилах. Для початку давайте розберемося, що таке безвізовий режим. Це правило, яке дозволяє громадянам України перебувати в країнах Шенгенської зони до 90 днів протягом будь-якого 180-денного періоду. Шенгенська зона – це 27 країн Європи, куди входять, наприклад, Німеччина, Франція, Польща, Італія та інші. Безвізовий режим дає вам право перебувати в цих країнах без візи, але з певними обмеженнями. Головне правило – це 90 на 180. Ви можете перебувати в Шенгенській зоні не більше 90 днів протягом 180 днів, тобто протягом останніх півроку не більше 90 днів. І тут є важливий момент – цей період рухомий. Це означає, що кожен день, коли ви в'їжджаєте чи виїжджаєте, система дивиться на попередні 180 днів і перевіряє, скільки з них ви вже провели в Шенгені. Тепер давайте розберемо, як саме рахувати ці дні. Це важливо, щоб не порушити правила і не отримати штрафів. По-перше, день в'їзду до Шенгенської зони рахується як перший день перебування, а день виїзду – як останній. Наприклад, якщо ви прилетіли до Німеччини 10 червня і виїхали 15 червня, це 6 днів перебування, навіть якщо ви прилетіли о 23 годині 59 хвилин, а виїхали о 00:01. По-друге, ці 90 днів не обов'язково використовувати поспіль. Ви можете приїжджати і виїжджати кілька разів. Головне, щоб загальна кількість днів у Шенгені за останні 180 днів не перевищувала 90. Але як не заплутатися в цих датах? Є хороша новина. Вже давно розроблені та працюють онлайн-калькулятори для Шенгенської зони. Ви вводите дати своїх в'їздів і виїздів, і програма сама підраховує, скільки днів у вас залишилося. Такі калькулятори можна знайти на перевірених міграційних ресурсах. Тепер до найважливішого. Як поєднуються тимчасовий захист і безвізовий режим? Тимчасовий захист – це спеціальний статус, який багато країн ЄС надають українцям, які виїхали через війну. Він дозволяє легально жити, працювати, отримувати медичну допомогу та освіту в тій країні, яка його надала. Наприклад, якщо ви отримали тимчасовий захист у Німеччині, ви можете там перебувати без обмежень за часом, поки діє цей статус. Але ось важливий момент. Тимчасовий захист і безвізовий режим – це два абсолютно різні механізми. Дні, які ви проводите в країні, що надала вам тимчасовий захист, не зараховуються до ваших 90 безвізових днів. Це означає, що ви можете спокійно жити в країні тимчасового захисту, але для подорожей до інших країн Шенгену вам потрібно стежити за своїм безвізовим лімітом.
Коли ви подорожуєте до іншої країни Шенгенської зони, ви починаєте використовувати свої безвізові дні. Наприклад, якщо ви їдете на тиждень до Іспанії, це 7 днів із вашого ліміту в 90 днів. А від ваш статус тимчасового захисту в Польщі залишається незмінним. Є ще один важливий нюанс. Ваш документ тимчасового захисту зазвичай діє лише в тій країні, яка його видала. Це означає, що ви не можете, наприклад, переїхати жити до Франції на підставі документу про польський тимчасовий захист. Для тривалого перебування в іншій країні вам потрібно звертатися за новим статусом у тій країні. Тож, якщо ви хочете просто подорожувати, використовуйте свої безвізові дні. Але якщо плануєте залишитися в іншій країні надовго, проконсультуйтеся з місцевою міграційною службою. А що буде, якщо перевищити ліміт у 90 днів? Це називається оверстей, і наслідки можуть бути серйозними. По-перше, вас можуть оштрафувати. Штрафи в різних країнах різні, але вони можуть сягати сотень або навіть тисяч євро. По-друге, вас можуть депортувати з країни ЄС. Це означає, що вас попросять покинути шенгенську зону, і це може бути недешево та неприємно. По-третє, вам можуть заборонити в'їзд до шенгенської зони на певний період, наприклад, на 3 або 5 років. Це може серйозно ускладнити ваші плани на майбутнє. Тому дуже важливо стежити за своїм безвізовим лімітом і не порушувати правила. Використовуйте онлайн-калькулятори, плануйте свої поїздки заздалегідь і завжди перевіряйте, скільки днів у вас залишилося. А що, якщо ви хочете повернутися до України? Чи вплине це на ваш статус тимчасового захисту? Давайте розберемося. Тимчасовий захист не забороняє вам повертатися до України. Ви можете поїхати додому на короткий час, наприклад, відвідати рідних, і це не повинно вплинути на ваш статус. Але якщо ви плануєте залишитися в Україні надовго, наприклад, на кілька місяців, ваш статус тимчасового захисту можуть переглянути. Чому? Бо цей статус надають людям, які не можуть безпечно повернутися додому через війну. Якщо ви довго перебуваєте в Україні, міграційна служба може вирішити, що ви більше не потребуєте захисту. Тому наша порада. Якщо ви плануєте тривалу поїздку до України, обов'язково повідомте міграційну службу країни, де у вас тимчасовий захист. Це допоможе уникнути непорозумінь. А якщо ваш статус тимчасового захисту буде анульований, наприклад, якщо ви добровільно від нього відмовилися або не продовжили реєстрацію, усі ваші наступні поїздки до ЄС знову підпадатимуть під правило 90 днів протягом 180-денного періоду. Отже, давайте підсумуємо. Тимчасовий захист і безвізовий режим – це різні речі. Тимчасовий захист дозволяє вам легально жити в одній країні ЄС без обмежень за часом, але не впливає на ваш безвізовий ліміт. А подорожі до інших країн Шенгенської зони з'їдають ваші 90 безвізових днів. Ось кілька практичних порад. Завжди підраховуйте свої безвізові дні за допомогою онлайн-калькуляторів. Плануйте подорожі заздалегідь і перевіряйте, скільки днів у вас залишилося. Якщо їдете до України надовго, повідомте міграційну службу країни, де у вас тимчасовий захист. І головне, не порушуйте правила, щоб уникнути штрафів, депортації чи заборони на в'їзд. Розуміння цих правил допоможе вам почуватися впевненіше за кордоном і уникнути неприємних сюрпризів.